Учитель наче диригент, його оркестр – маленькі діти. Урок – це чарівний момент, де можна щиро порадіти. Бо діти, ніби мудреці, працюють і відповідають. І радісні хвилини ці, що так частенько випадають. Учитель, твій оркестр звучить і буде жити поки й віку. Яке це щастя просто жить, тож хай оркестр звучить без ліку. Вітаю! Я Грицишин Мар'яна Іванівна, вчитель початкових класів Лавочненського ЗЗСО 1-2 ступенів номер 2. Мені 30 років, 11 з яких працюю вчителем в початковій школі. У 2015 році закінчила Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка, отримала повну вищу освіту за спеціальністю «Початкова освіта». Прагну донести до кожного учня, що школа – це весело, цікаво та пізнавально. Працюю над проблемою застосування ігрових технологій в умовах нової української школи. Опрацьовуючи книгу «Школа радості» Василя Сухомлинського, я для себе зрозуміла, щоб дитина була палко зацікавлена навчанням, їй необхідне багате та різноманітне, приваблююче та інтелектуальне життя. Так і створюються енергійні та рухливі уроки, на яких, граючись, навіть не помічаючи цього, учні відкривають для себе нові поняття та ознайомлюються з новою інформацією. У процесі гри учень радіє, думає, навчається та розвивається. Я досліджую світ. Це один з улюблених предметів моїх учнів, на якому присутня як проєктна діяльність, так і дослідницька. Організовую для учнів початкової школи позакласні заходи, в яких вони з величезним ентузіазмом беруть участь. Вже як 8 років очолюю гурток оригамі «Робота з папером». Постійно підвищую свій рівень педагогічної кваліфікації. Найбільшим своїм досягненням вважаю успішне проходження сертифікації педагогічних працівників у 2019 році та у 2022.
У 2021 році підвищувала кваліфікацію за програмою для педагогічних працівників з підготовки супервізорів на тему «Супервізія не контроль, а професійна підтримка педагогів». Більше інформації про мою педагогічну роботу можна отримати з веб-сторінок «Нушенята» та гурток «Оригамі». Хочу завершити своє відеорезюме словами Василя Сухомлинського. Тільки той зможе стати справжнім учителем, хто ніколи не забуває, що він і сам був дитиною.